Ви досі не можете розібратись з пательнею. Дивіться, я професіонал. Це пюре з манго?
Да?
Маракуя, вибачте, да, маракуя, пюре з маракуї, блин, цілий, господи, пакет пюре.
Маракуй, да.
Олічка, розкажіть мені, для кого готуєте?
Дуже люблю готувати. І перший раз я готувала, коли була ще студенткою і майже не вміла готувати.
Ви навчились готувати з того часу чи не навчились?
Да, да, да.
Да? Да? Точно? А ну не кладіть його. Давайте ми зробимо з сиру нормальну штуку.
А ну-ка.
Ну, а ну-ка, все просто. Беремо сир і ріжемо його. Він так швидше розплавиться, і в нього ще й структура залишиться цього.
Ой, дякую, дякую.
Знаєте, Оль, мені це нагадує курку по-французьки.
Ау.
Типу, знаєте, от готувалась така страва колись, брали шматок свининки, туди клали цибульку, помідори, майонезом по цейво, і така страва виходила. І ну, там, потім з сиром. Тож, можливо, це курка по-мексиканськи, ну така, знаєте, або по-гавайськи.